Має, звичайно, для вас кращі газети Коростенського району, ми, мабуть, 8.
Стрімке зростання чисельності учасників конкурсу радує організаторів, оскільки до заданої теми стали звертатися частіше.
А і серед районних газет, то, звичайно, я ви читали, мабуть.
Голова оргкомітету Анатолій Войналович підкреслює, що основне завдання заходу – поліпшити імідж держслужбовців. Він визнає, що до цієї категорії працівників у суспільстві
Я не знаю, яким чином ми будемо відзначати.
Ми давайте так порадимо, кошти цього.
склалося негативне та упереджене ставлення, яке потрібно
Я думаю,
Перше, друге, третє.
змінити.
ми зможемо, щоб влада була відкрита, прозора, доступна. І саме і наш конкурс, я думаю, цьому сприяє.
Члени оргкомітету відзначили якісне поліпшення представлених медіаробіт.
Пропонуємо так. Ми пропонуємо так, що перше місце це
Проте окремі видання зробили ставку на кількісне представлення матеріалів. Зокрема, із 75 надісланих робіт половина належить одній з районних газет.
ну, я їх скажу, я не журналіст.
Коли ми проводимо конкурс, то ми проводимо кращих робіт. І, відповідно, кожна газета повинна кращі роботи прислати. Не всі.
На засіданні оргкомітету журі, до якого запросили редакторів обласних видань, визначило переможців.
Але якщо теж мені хочеться люди бере бідні гроші.
Відзначення авторів найкращих публікацій, теле- та радіопрограм оргкомітет планує приурочити до професійного свята героїв їхніх матеріалів – до Дня працівників державної служби.
І сприяє тому, а від Коростишівської газети надійшло 30. Переможці конкурсу будуть відзначені, перш за все, вони будуть відзначені дипломами оргкомітету і отримають премії від і спонсорів, і від профспілкової організації. Але ви ж бачите, спочатку.